До кінця поточного тижня в Україні збережеться погода з періодичними дощами та без спеки. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за прогнозом синоптика, у західній частині пройдуть дощі, місцями з грозами. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять сім, а у Криму, Приазов'ї та на Донбасі до плюс тридцяти одного градуса. У п'ятницю вночі у західних областях, а вдень на більшій частині території України пройдуть дощі з грозами. Місцями можливі град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Вітер буде східний та південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Вночі температура становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, у південних та східних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. А вдень у західних та північних областях очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, а в інших регіонах від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У суботу, п'ятнадцятого червня, на більшій частині території України пройдуть дощі різної інтенсивності. Місцями можливі град та шквали вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів в секунду. Прогнозує синоптик. Вітер буде північно-східної чверті п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, у південних та східних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. На півдні та у Криму місцями повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. У неділю вночі на лівобережжі, а вдень у більшості областей, окрім південної половини, пройдуть дощі з грозами. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а вдень повітря по всій країні прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти дев'яти градусів. Нагадаємо, за даними Укргідрометцентру, цього тижня в Україні прогнозуються доволі активні синоптичні явища. Погода залишатиметься нестабільною. У багатьох областях можливі короткочасні грозові дощі, а температура повітря трохи знизиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.